Сьогодні, друзі, день народження президента Чехії Петра Павла. Ми хочемо відзначити, Чехія – це як країна друг України, багато наших співвітчизників там прийняла країна. Країна передає зброю, допомагає у війні і в перемозі нашої країни. І для нас це важливо, для українців, так, друзі? І ми вирішили, що сьогоднішній ефір у нас буде празький сніданок, як вам таке? І сподіваємося, буде інформативно і смачно. І відзначимо день народження президента Чехії разом із нашою командою сніданку на чолі з Оленою Квіткою, яка просто зараз вмикається із самої, боже, якої мальовничої Праги. Олена Квітка. Олено, ти наша черства і ужасна. А чому? Тому що черство <laughs> чеською – це свіжа, а ужасна – це чудова.
Доброго ранку!
Привіт.
Колеги, доброго ранку. Я ще додам: черства, ужасна, а ще, здається, вонявкою. Але це навпаки, це в мене приємний аромат.
Ну це круто.
Друзі, Прага. <laughs> Прага, Чехія, у нас ще ранній ранок, тому що якщо говорити про Україну, то у нас мінус 1 година, а Прага тільки прокидається. Поки що ми бачимо тільки толпи китайських туристів, які, певно, що борються з джетлагом і фотографуються ось навпроти Чеського граду. Цю місцину ми обрали не просто так, тому що сьогодні фактично і родина президента чеського, ну і певно, що сама Чехія, вона буде святкувати день народження 63 Петра Павела. Друзі, ну і власне, мабуть, організують якесь невелике святкування, якщо взагалі можна говорити і словом невелике, якщо воно буде відбуватися от власне отут, у Чеському граді, невелике святкування у найбільшому замку, навіть не Європи, а найбільшому замку світу. Це місце, де фактично ще жили і були імператори Римської імперії. Якщо говорити про Чехію, то це парламентська республіка, і обирати отак от громадяни президента вони почали не так давно, якихось там з десяток років, і президент, ну, фактично не має таких от повноважень, але президент і, власне, Павел, якщо ми зараз про нього говоримо, він є головнокомандувачем, і він є фактично тою людиною, який став голосом Чехії, став таким символом готовності спротиву Чехії і змінив фактично риторику і якийсь такий стереотип щодо того, що він симпатик Кремля. Хто такий Петр Павел? Це генерал у відставці, він голова комітету НАТО і генерал штабу Чехії. Він став фактично президентом Чеської Республіки не так давно. Це був березень 2023 року, коли вже почалося повномасштабне українське вторгнення, і фактично він одразу полюбився українцям. Полюбився чому? Тому що зі своїм словацьким колегою приїхав до України і потім заявив, що Україна має отримати перемогу в цій війні. Ну і, власне, ось у таких от На підтримку України він може хоч позмагатися хіба що з екс-прем'єром Великої Британії Борисом Джонсоном, великим другом України. Ну і власне, от це те, що лунало і від Петра Павела. Але дивіться, те, що я сказала, що він сказав, що Україна має неодмінно перемогти в цій війні. Це була риторика 2023 року, вже зараз у нас 2024, фактично місяць тому і за декілька місяців до виборів президенту у Сполучених Штатах Америки він заявив інше про те, що Україна і, власне, Київ, він має змиритися з тим, що він поступиться якимись окупованими територіями. Тут МЗС прокоментувала цю його риторику, те, що тут вже підключився генерал у відставці Петр Павел, і, власне, він проаналізував ситуацію на фронті. Але тим не менш, от саме вважається, що завдяки саме Петру Павлу така підтримка України від Чехії, вона була, є і будемо сподіватися, що буде, і це саме його заслуга. Ну і чехи кажуть, що це такий президент, знаєте, з абсолютно людським обличчям. Декілька цікавих фактів про нього, окрім того, що він вільно володіє російською, він ще прекрасно говорить англійською, французькою. Його друга дружина, друзі, уявіть, якщо він генерал у відставці, то його друга дружина – полковник авіації. І я сказала, що про нього кажуть як президент з людським обличчям. Ви знаєте, ми вчора спілкувалися там зі знайомими. І який зараз, уявіть, великий корупційний скандал в медіа, в чеських медіа, що, уявіть, Петр Павел купив своїй дружині кавоварку. І це визвало, знаєте, це такий навіть скандал у них на якомусь такому побутовому рівні. Певно, що люди не розібралися, яку статтю бюджету свого особистого він використав для того, щоб, ну, купити таку річ для своєї дружини. Ну, але, правда, там ще в списку є, крім кавоварки, також і телефон. Ну і, власне, живе президент зі своєю родиною на традиційній президентській віллі, де жив не один президент у районі, який називається Градчани. Знаєте, як то кажуть, що нова людина в цьому місті, президенти змінюються, вносять щось нове. Він змінив меблі, поставив ліфт, кажуть, що любить ходити на каву в сусіднє кафе, брати, знаєте, якийсь смаколик, якусь традиційну випічку, фотографуватися з котом своїм. До речі, кіт там спокійно гуляє по резиденції. Ну і, власне, що це така, знаєте, мабуть, традиційна чеська родина, і це те, що нам вже вдалося відчути, що чехи, вони дуже сімейні люди. І ось він своєю родиною, коли переїхав до цього там президентської резиденції, заселився, змінив всі меблі, почав ходити по сусідах і знайомитися з ними. Друзі, я не знаю, що він там купує, яку каву п'є, це ми ще не розібралися, нам ще декілька днів потрібно, але я думаю, що, можливо, це навіть такий смаколик, який називається трндло. Це така, знаєте, запашна, смачна, величезна завитушка, традиційна, якою пахне, мабуть, чи не кожне перехрестя у Празі, від якої шаленіють і туристи, і місцеві, але про неї, друзі, трохи згодом. Ну, а поки що будемо, знаєте, на вайбі святкування день народження Петра Павела. Йому сьогодні 63.
Клас!
Дякуємо.
Спасибі тобі, Олена Квітка сьогодні дала нам такого чеського вайбу, дійсно мальовничого. Я думаю, що ви також з нами перенеслися туди, та, друзі, до Праги. І ще буде пряме включення. Порівняємо сніданки наші тут, українські, київські і, зокрема, і празькі. У нас таке буде паралельне включення. Спасибі тобі, Олено. До наступного включення дала нам інформацію, цікавинки. Хочеться побути разом з вами там.